Минулого тижня із робочим візитом на Карлівщину завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. У центрі уваги проблеми соціальної сфери. Так, спершу голова облради разом із депутатом облради Юрієм Тимохою, головою Карлівської райради Петром Світликом та міським головою Олександром Наконечним відвідали майбутню амбулаторію сімейної медицини по вулиці Гурамішвілі, потім поліклінічне відділення Карлівської ЦРЛ та водолікарню. Обговорили основні проблеми та визначили шляхи до їх вирішення. З приводу реалізації проекту щодо відкриття амбулаторії сімейної медицини в мікрорайоні Гурамішвілі голова обласної ради Олександр Біленький говорить наступне.
Ідея прекрасна, це диверсифікація медичних пунктів якраз в райони, туди, де найбільше потрібна первинна допомога. Головне, що там отримає квартиру лікар, який буде обслуговувати цей пункт. І важливо, щоб реалізація цієї проблеми не стала на першому етапі. Перший етап – це взаємодія міста, району, для того, щоб розробка програми і наповнення її фінансування відповідно до пропорційності.
Поважних гостей приймав і Карлівський машинобудівний завод. Поспілкувавшись із директором Русланом Красюком, вирушили на екскурсію по заводу. Ознайомилися з процесом виробництва елеваторного обладнання, відвідали цехи підприємства, оглянули виробничі лінії та готову продукцію. Об 11 годині в залі засідань районної ради на голову обласної ради чекав актив району, керівники підприємств, установ, організацій, сільські голови, представники бізнесу, громадськості, щоб поспілкуватися та обговорити ряд проблем, що турбують Карлівську громаду. Олександр Біленький розповів про роботу обласної ради та разом із активом обговорили проблемні питання. Серед них питання ремонту доріг та перевезення зернових культур під час жнив великовантажним транспортом, розвитку підприємництва у районі та питання організації робочих місць, право користування надрами, покращення стану питної води, можливість затвердження на місцях внутрішньорайонного руху автобусом. Дієві зміни можливі лише за тісної співпраці влади різних рівнів, переконаний голова обласної ради Олександр Біленький. А також подякував депутатам, голові райради та міськради за активну громадську позицію та ініціативність на благо розвитку рідного краю.
Мені дуже подобається, імпонує, як працює і Петро Михайлович, як працює Олександр Сергійович, як працюють депутати обласної ради, тому що з ними завжди є діалог. Вони мені телефонують. Я думаю, що проблеми з комунікацією немає. Навпаки, те ж саме. І саме, знаєте, таким чином можна вибудовувати, якщо поставити за мету не власний інтерес, не інтерес політичної сили, а інтерес тієї території, де ви проживаєте.
Серед запланованих заходів і візит до Варварівської школи-інтернату та НВК. Завершилася робоча поїздка у селищі Ланна, де голова облради Олександр Біленький відвідав Ланнівську загальноосвітню школу, де, як і в більшості шкіл, одна і та ж проблема – ремонт даху. Та у рамках програми «Шкільний дах» за умови співфінансування проблему можливо вирішити, запевнив Олександр Біленький. Олександр Юрійович говорить, що після цієї зустрічі він задоволений тим, що і представники влади, і громади націлені тільки на розвиток та позитивні зміни.
Головний позитив – це бажання змін. Бажання кожного сільського жителя, від сільського жителя до керівника району, змінювати себе особисто, змінювати той населений пункт, де вони проживають. Коли немає змін, немає руху вперед. А я бачу, що бажання рухатись вперед є. Це стосується багатьох аспектів. Знову ж торкнувся загальної зустрічі з активом. Є бажання рухати вперед район і піднімати рівень заробітної плати, який є надзвичайно низьким. Якщо брати середньообласний, то Карлівський район знаходиться внизу цієї таблиці. Є куди рухатися.